Освічені, фізично витривалі, морально стійкі та духовно світлі. Саме таким бачать фантасти майбутнє покоління, котрі подорожуватимуть у всесвіті, заселятимуть нові світи. Ну а наше покоління поки готує для цього плацдарм. Чимало космічних відкриттів зробив телескоп «Хаббл». Він на орбіті вже двадцять п'ять років. Завдяки йому вчені побачили далекий космос, народження нових зірок, зіткнення галактики, намагаються зрозуміти, як взагалі виник наш всесвіт.
двадцять четвертого квітня з космодрому на мисі Канаверал стартувала одна з найамбітніших космічних місій в історії.
Mission Control Houston.
Викликає центр управління у Г'юстоні.
Шаттл Discovery відповідає: все добре.
Революційне рішення – розмістити телескоп у космосі, адже аналоги, навіть встановлені високо в горах, потерпають від атмосферних перешкод. Вночі небо підсвічується вогнями мегаполісів, окрім того, на поверхні планети неможливо чітко роздивлятися космос в ультрафіолетовому, інфрачервоному, рентгенівському та гамма-діапазоні. На орбіті ж роздільна здатність приладу вдесятеро вища, тож Хаббл став для людства вікном у всесвіт.
The telescope has exceeded all of our expectations scientifically, the way it's impacted the culture, the way that people have adopted it at this telescope.
Телескоп просто перевершив усі наші сподівання. Це найбільший успіх з часу першого польоту людини в космос. Ми почали заглядати все глибше і глибше, щоб виконати поставлене завдання – дізнатися, як виникав космос, як виник час, як з'являлися галактики.
It's been a huge success story, probably NASA's biggest success story uh, over the years, at least outside of the manned uh, space program.
Однак старт проекту був повною катастрофою. Знімки виявилися не настільки чіткими, як планувалося. З'ясували, що після полірування головне дзеркало набуло неправильної форми. Похибка становила дві мільйонні частки метра. У результаті встановили коректувальну оптику. Її космонавти вручну монтували у відкритому космосі. А після цього Земля почала отримувати сенсаційні знімки. Ось панорамне фото ста тисяч зірок в Омега Центаврі. Різнобарвність – наслідок того, що зірки мають різний вік. Фотографії не лише несли інформацію, вони були красивими, немов полотна художників.
Ось один із найвидовищніших знімків – це величезний кластер зірок туманності Оріона, де з пилу та газу народжуються нові сонця. Це двадцять тисяч світлових років від нас.
За роки роботи на орбіті Хаббл передав понад мільйон знімків. Деяким астрономи давали поетичні назви. Ось стовпи творіння. Це народження зірки в туманності Кіля. Видовищне зіткнення двох спіральних галактик у сузір'ї Великого Пса. Хаббл помітив полярне сяйво на Сатурні. Щоб використати телескоп для досліджень, не існує жодних обмежень. Право на роботу з Хабблом має будь-яка людина чи організація. Для космосу не існує національних чи академічних обмежень. Нові галактики та зірки відкриті для всього людства. Андрій Гетьман, Факти, I C T V.